1,5 мільярда гривень. Саме стільки коштує будівництво двох сотень будинків у одному з сіл Херсонської області на відстані всього 40 кілометрів від лінії фронту. Якщо я не помиляюсь, це вже арта дальнобойна лупашить. Вона до 70 кілометрів може бити. 40 кілометрів від лінії фронту, отам от від Голої пристані, від оцього всього протилежного берегу Херсону, село відбудовують на 1,5 мільярди гривень. Кому? Ну, 200 родин повернеться туди, щоб удобніше туди було лупашить. І красиві картинки потім буде. Дивіться, оці українці побудували такі красивенькі домики. Дивіться, як вони дуже красивенько вибухає. 1,5 мільярди гривень, нахріна? В той же час 1,5 мільярди гривень, ну це кілька потужних залпів по Росії з наших дронів. Ну це реально кілька прильотів таких можна влаштувати їм так, щоб жизнь малиной не казалась. 1,5 мільярда гривень на сугубо тилову проблему, яку можна відкласти. Ну ці люди, умовно кажучи, які десь зараз мають проблеми з житлом в тому селі, вони десь же живуть, ну може десь в іншому місці їм пошукати.
Так їм краще готівкою гроші дати. Десь
Або готівкою, щоб вони собі вирішували якесь життя.
Якщо ціль допомогти людям, то краще дати їм гроші. Але 1,5 мільярда для розуміння. Один з ключових підрозділів лінії дронів, бригада Мадяра, їм, мені здається, дали 4 мільярди гривень для старту, для, ну, масштабування швидкого. 4 мільярди одній з ключових бригад, від якої наше виживання залежить, і 1,5 мільярда на 200 хат нікому нахер не потрібно за 40 кілометрів від фронту.